Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, що таке карма. Карма – це той наслідок, який ми отримуємо в результаті зроблення свого вибору. Тобто кожного разу, приймаючи певне рішення, роблячи певний вибір, кожен з нас повинен розуміти, що обов'язково буде наслідок, обов'язково буде причинно-наслідковий зв'язок. Причинно-наслідковий зв'язок – це і є ось та карма, тобто той наслідок, який ми отримуємо в кінці, в результаті певного вибору, в результаті певного вчинку і, відповідно, певного процесу. Кожного разу, приймаючи певне рішення, відразу аналізуйте, включайте аналіз і приймайте рішення те, яке, на вашу думку, буде правильне. Знову ж таки, розложуйте все по поличках, розумійте, що саме для вас буде цінно, що для вас буде правильно і як особисто вам потрібно діяти, що потрібно вам робити. Відразу розумійте наслідок, який буде в кінці. Якщо ви приймаєте рішення, просто от прийняли його, віддали все Всесвіту, а потім, відповідно, трапляється якась подія, яка вам не подобається, ви не задоволені цією ситуацією. Відразу йдуть питання до Всесвіту, чому так, а чому не так, а я хотів так, а я просила, а я робила, чому так не вийшло? А відповідь одна єдина. Коли ви робили вибір, ви відразу автоматично уже себе зорієнтували і запрограмували на отой наслідок, який буде згодом. Той наслідок, який ви отримали в результаті, відповідно, прийнятого рішення попередньо. Також свій вибір і своє рішення ми формуємо кожного дня, ми його робимо кожного дня. І навіть ті наші думки, які в нашій голові, те, що ми програмуємо, те, що ми випромінюємо, саме те ми і притягуємо до себе. Відповідно, той наслідок і в такому руслі, і в такому ритмі ми отримаємо. Отримаємо той наслідок, на який ми, відповідно, самі себе запрограмували. І можна сказати навіть так, що карма – це от своєрідний програмний навіть наслідок, самопрограмний наслідок, той той наслідок, на який ми самі себе запрограмували. Отож, для того, щоб ваша карма була чистою, для того, щоб вона була світлою, прозорою, і ваша карма була тільки позитивною, класною, енергійною і приносила вам задоволення. Чому енергійною? Через те, що ви, коли випромінюєте енергію, драйв і насолоду, то, відповідно, вам на, на зустріч вашому оточенню буде притягуватися автоматично такі ж самі люди. Тобто люди будуть веселі, вони будуть вас надихати, вони будуть вас підтягувати, під, підхарчовувати, вони будуть до вас відноситись так, як ви відноситесь до них.
І знову ж таки, програмуючи себе, роблячи е, своєрідне програмування навіть в голові своїй, притягуватимете лише позитивних людей, формуватимете лише позитивну карму і, відповідно, потім в кінці, коли прийде до вас ось та розплата, ось та карма, ось той наслідок, то ви навіть не поставите запитання, чому так, по тій причині, що ви, відповідно, зробили так правильно, зробили позитивно, зробили добре, зробили справедливо, і от вам і прийде такий класний наслідок. І це все людина сприймає на автоматі. Але коли ви зробили якусь негативну річ, а потім отримали негативний наслідок, то кожен з нас задається питанням, чому ж так? Я ж так не хотіла, я хотіла зовсім по-іншому. Отож, карма – це наш наслідок, це причинно-наслідковий зв'язок, який утворюється в результаті, відповідно, нашого вчинку і в результаті нашого вибору. Коли кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, скидайте ролик друзям, діліться ним, також ставте лайки і, відповідно, з вами на зв'язочку. Якщо комусь цікава ця тема або комусь актуально, чи хтось хоче прорахувати свої числа свідомості, зрозуміти, який в нього рівень розвитку, на якому рівні людина перебуває. І ось ці всі питання, які стосуються нумерології, будь ласка, пишіть. В описі є мій інстаграм, є мій фейсбук, пишіть в коментарях і з вами на зв'язку.